Одеський ліцей номер три, Кулініч Олена Анатоліївна, вчитель зарубіжної літератури. Добрий день! Зверніть, будь ласка, увагу на тему уроку. Ми продовжуємо вивчення літератури стародавнього світу. Розгорніть зошити і запишіть тему. Сьогодні ми з вами познайомимося з перлиною давньоримської літератури поемою «Енеїда». Написав поему «Енеїда» один з найвидатніших поетів давнього Риму Публій Вергілій Марон. Саме його ви бачите на цьому слайді. Перед вами давньоримський імператор Август, перший римський імператор і засновник Римської імперії, людина, яка доклала чимало зусиль для культурного розвитку своєї держави. Радником імператора Августа з питань культури був Гай Юлій Меценат. Він займався заступництвом творчих і талановитих людей. Багато поетів того часу знайшли в його особі помічника, добру і уважну людину. Наприклад, він допоміг Вергілію повернути майно, яке було відібрано незаконним шляхом. Також він надав допомогу Горацію і подарував йому будинок і земельну ділянку. Прізвище радника мецената згодом перетворилось на загальну назву людей, які вкладали власні кошти для культурного розвитку країни. Сьогодні слово «меценат» є синонімом слова «благодійник». За часів імператора Августа давній Рим – найміцніша держава на Середземноморському узбережжі у військовому сенсі. Імператор був освіченою людиною, він захоплювався давньогрецькою літературою, міфами і поемами, які уславляли давню Грецію і надавали нащадкам права вважати саме Грецію колискою світової цивілізації. Це не давало спокою імператорові. На слайді ви бачите давньогрецького аеда Гомера, автора славнозвісних ліроепічних поем «Іліада» і «Одіссея». Ви пам'ятаєте, що аедами у Давній Греції називали поетів, які під музику. Аеди грали на кіфарах, народних струнних музичних інструментах, речитативом розповідали уривки на сюжети міфів.
Аеди були бажаними гостями на будь-якому святі. Їх радісно зустрічали, надавали почесні місця і з задоволенням слухали їхні співи. Август мріяв про давньоримську ліроепічну поему, яка не поступалася б поемам Гомера і могла б уславити давній Рим, довести усім, що римляни мають давне походження і свою власну давню літературу. Імператор запросив до своєї резиденції на Капітолійському пагорбі трьох видатних поетів тогочасного Риму: Вергілія, Горація. Імператор Август запропонував поетам створити ліроепічну поему, яка могла б уславити давній Рим і, звичайно ж, самого імператора. Відмова Овідія приймати участь у написанні такої поеми привела до покарання поета. Імператор відправив Овідія у заслання. Треба сказати, Овідій ніколи не був провладним поетом, тому і відправився відбувати покарання. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Ви знаєте, в Одеській області є місто Овідіополь. Перекладається як місто Овідія. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році місто Хаджидере було перейменовано в Овідіополь на честь римського поета Публія Овідія Назона. Помилково тривалий час саме це місто вважалося місцем заслання поета. Але згодом з'ясувалося, що насправді Овідій відбував покарання на території сучасної Румунії у курортному місті Констанца. Саме це місто ви зараз бачите на слайді. На пропозицію імператора погодились Горацій і Вергілій. Горацій у своїх віршах завжди уславляв імператора, підкреслював роль Августа у розвитку та збагаченні Риму. Але Горацій був певен, що натхнення не приходить до митця за розкладом, тому був не згоден з терміном виконання завдання. Писав поему Вергілій. Задача перед поетом стояла дуже непроста, але талант поета, його працездатність, терпіння, бажання уславити батьківщину перемогли. Завдання імператора Августа було виконано не просто на відмінно.
Енеїда дійсно стала перлиною давньоримської літератури. Про це свідчать, наприклад, знахідки археологів. На стінах будинків хтось залишав строки з Енеїди. Поему вивчали у школах, привселюдно читали на пам'ять, цитували. Не знати Енеїду вважалося дурним тоном. Оце справжній патріотизм, оце всенародна любов. І на наших парканах сьогодні можна побачити чудові написи «Слава Зе Се У», «Слава Україні». Зверніть увагу на цей слайд. Це наші герої. Вони не обирали смерть, вони обирали мужність і справжні чоловічі вчинки. Саме про них будуть багато говорити, писати і співати. Про них будуть згадувати так само, як згадують про героїв античних творів Гектора, Геракла, Прометея, Ахіла і Енея. Пам'ятаючи про надбання минулих поколінь, треба знати і своє рідне. Як вчить нас поезія Шевченка, і чужому навчайтеся, і свого не цурайтеся. Це Еней, головний герой одноіменної поеми Вергілія. Для того, щоб показати давність походження римлян, автор зробив свого героя Енея останнім воїном-троянцем, якому пощастило вижити та врятуватися після греко-троянської війни. Під час втечі Еней втрачає дружину і сина і відправляється куди подалі, щоб пережити горе та самотність. Одного разу, коли він ночував у печері, уві сні до нього прийшов батько і сказав, що Енею доручено богами важливу справу – побудувати на пагорбі велике місто і стати засновником царської династії Альба-Лонга. Подорожі Енея, сина богині кохання Венери, стали підґрунтям для створення сюжету епічної поеми «Енеїда». Поема «Енеїда» прямо вказує на божественне походження римської царської династії. У тексті поеми використовуються легенди, які обґрунтовують ворожнечу між Римом і Карфагеном.
Культ Енея відноситься до одного з давніх на території сучасної Італії. У давньому Римі він був особливо популярним серед патриціїв, які вважали себе нащадками енеатів, супутників Енея, прибулих із Трої. Додав, що з цього міста почне своє існування велика держава – давній Рим. Еней побачив майбутнє давнього Рима, багато мужніх воїнів, готових захищати державу. Еней будує корабель і відправляється виконувати завдання богів. Ось на цьому моменті я хочу зупинитися. Справа у тому, що міфологія давнього Риму практично не відрізняється від давньогрецької міфології. Боги однакові, тільки імена різні. Наприклад, бог моря у Греції Посейдон, у Римі Нептун, головний бог Греції Зевс, римлян Юпітер. Якщо порівнювати поеми Гомера і Вергілія, то можна побачити багато спільного. Наприклад, головний герой поеми Гомера Одіссея, цар Ітаки Одіссей, дуже любив подорожувати. Остання його подорож затягнулася аж на десять років. Одіссей повертався додому, корабель розбився, а єдиний, хто вижив, сам Одіссей, опинився на невідомому узбережжі. Саме там його знайшла німфа Каліпсо, яка з першого погляду донестями закохалася в Одіссея. Одіссей розповів Каліпсо про свої пригоди, сподіваючись на допомогу. А Каліпсо під час трапези підлила царю чарівне зілля. О, закохані жінки! Наступного ранку Одіссей прокинувся в обіймах Каліпсо, впевнений, що саме цю жінку він кохав усе своє життя. А вдома, на острові Ітака, Одіссея чекали красуня дружина Пенелопа і неповнолітній син Телемах. Довго так продовжуватися не могло. Ітака перетворилася на суцільний великий балаган. До Пенелопи почали залицятися заможні містяни.
Боги вирішили прискорити повернення Одіссея додому. Вісник богів Гермес передав Каліпсо наказ богів. Каліпсо не могла протистояти волі богів. Вона відкрила правду Одіссею і допомогла йому зібратися додому, а сама, не переживши втрати коханого, вкоротила собі віку. Сюжет Одіссеї я вам нагадала, щоб ви мали змогу порівняти пригоди Одіссея і Енея. Отже, слухайте уважно. Еней побудував корабель, який потрапив у сильний шторм і розбився. На узбережжі Енея знаходить красуня Дідона, цариця Карфагену, і підліває йому чарівне зілля у їжу. Еней, забувши про завдання богів і свої наміри, спокійно живе у Дідони. Він справді вірить у те, що жив тут усе своє життя. Боги хвилюються і відправляють до Карфагену вісника Меркурія зі страшною для Дідони звісткою. Вона повинна негайно відпустити Енея, знявши з нього всі чари. Хто ж буде сперечатися з богами? Еней відправляється виконувати волю богів, нещасна Дідона вкорочує собі віку. Незадовго до смерті Дідона прокляла Енея і увесь його рід. Під час пунічних війн ця легенда була підґрунтям для обґрунтування протистояння між Римом і Карфагеном. Як ви бачите, дуже багато спільних, навіть однакових моментів у двох різних поемах. Може, у той час ще не чули про плагіат, не подавали позову до суду про захист авторських прав, а може, наше міністерство ще не видало наказів про академічну доброчесність. Але погодьтеся, це не наша справа. Нехай цю проблему вирішують відповідні органи, а ми з вами будемо насолоджуватися античною літературою, чудовою і повчальною водночас. Якщо серйозно, ця схожість, на мій погляд, не випадкова.
Пригоди Енея і Одіссея схожі, але Еней був воїном мужнім та безстрашним. Саме цим він схожий на героїв іншої поеми Гомера «Іліада». Поема Гомера «Іліада», як ви пам'ятаєте, була присвячена десятому, останньому року облоги міста Трої Іліоду. Трагічні події поеми підкреслюють риси характеру справжніх чоловіків – стійкість, мужність, відважність, співчуття та щирість. Взагалі, за часи античності у чоловіках більш всього цінувалася любов до батьківщини та мужність. Навіть на могилі видатного давньогрецького трагіка Есхіла було начертано: тут похований захисник держави і відданий син вітчизни. А взагалі-то самого Есхіла називають батьком трагедії. На прикладах творів античної літератури ви зрозуміли її цінність. Взагалі ми багато чим зобов'язані саме античним часам. Ну, наприклад, перші ліфти, правда механічні, підіймали на арену Колізея гладіаторів і не тільки. Ще підіймали голодних хижаків і перших християн, дітей, старих людей, жінок. Винаходи давньогрецького вченого Архімеда сьогодні використовуються у багатьох галузях промисловості. Де б не з'являлися давні римляни, вони будували водопровід. У центрі Одеси і зараз працює водопровід, який був побудований, ну, звісно, не римлянами, але за їхніми схемами. Повертаємось до Вергілія. Його літературні твори надихали поетів різних епох до створення чудових творів. Данте Аліг'єрі – останній поет епохи Середньовіччя і перший поет епохи Відродження, автор Божественної комедії. Він вважав Вергілія вчителем, духовним наставником. У своїй комедії Данте зображує Вергілія як провідника у потойбічному світі. Взагалі, свою поему Данте назвав комедією. Саме так у той час називали твори з щасливим закінченням. А божественною поему назвали вдячні читачі, які були у захваті від сюжету, філософських думок та чудової мови.
Вергілій надихнув українського поета і письменника Івана Котляревського на створення чудової української Енеїди, першого твору, написаного українською народною мовою. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди казак. Нашим письменникам якраз і потрібен такий приклад: чесний, мужній герой, відданий син своєї країни, справжній захисник. Люди не повинні забувати, хто саме врятував Всесвіт від рашистської чуми. Я впевнена, багато років по тому, під час археологічних досліджень на теренах сучасної України вчені знайдуть уламок паркану з написом «Боритися, поборете, нам Бог помагає». Як підсумок урока, будь ласка, закінчіть речення. Ліроепічна поема Енеїда – це. Домашнє завдання – виразно читати уривки поеми Вергілія Енеїда, підготувати читання на пам'ять одного з уривків за вибором учня. Дякую за увагу. До побачення!